Ну а далі будемо говорити про автоновини. Європа спільно з Китаєм починає виганяти за керма водіїв таксі. У вільний продаж виставили автомобіль, якому сто двадцять років, тому вперше, і він вперше розігнався за сто двадцять кілометрів за годину.
А ось сучасний автосвіт готує прорив для електромобілів з необмеженим пробігом. Про ці та інші прояви і новинки на ринку далі в нашому традиційному випуску «Автоновин».
Європейські таксисти у зоні ризику. Вже з дві тисячі двадцять шостого року у деяких країнах почне роботу сервіс безпілотного таксі. Для цього, звісно, долучили Китай і навіть обрали машину – мінівен Apollo ер ті шість з масажем, підігрівом сидінь і підставками для ніг. У цього роботаксі сорок сканерів та радарів, а за керування відповідає штучний інтелект. За проект, який стартує з Англії та Німеччини, відповідають європейська компанія з каршерінгу Lyft і китайська Baidu. Обидві мають досвід з використання безпілотних таксі, який тепер поширюють на Європу. Якщо перші експерименти з таксі без таксиста будуть ефективними, Китай готовий завалити Євросоюз такими автомобілями, поставивши під ризик існування сервісів традиційного таксі. Адже шістдесят відсотків від вартості транспортної послуги йде на оплату праці водія, якого в автономному таксі просто немає. На продаж виставляють саму автомобільну історію. Один з витворів чотириколісного мистецтва, який став родоначальником автомобілів як таких, оцінили у мільйон вісімсот тисяч євро. Це Fiat двадцять чотири тридцять два ейч пі випуску тисяча дев'ятсот четвертого року, який рівно сто двадцять років тому встановив рекорд швидкості у сто двадцять кілометрів за годину. На той час це був проривний суперкар, який вийшов у світ обмеженою партією у чотириста машин. У семилітровому моторі працює аж тридцять дві кінських сили. Звучить дивно, але через шалену тогочасну швидкість дуже багато цих авто було розбито, тому живий екземпляр на сьогодні є справжнім раритетом з відповідною ціною, яку оголосили на аукціоні. Бажаючих купити автоісторію, очевидно, буде достатньо. А тепер про сьогодення і серійні автоновинки за більш адекватними цінами. Новинка у новому класі – мінівен Hyundai Elexio отримав ціну і пішов у продаж. Нестандартний для марки стриманий дизайн, але багато технологічних рішень і просторий салон з можливістю трансформації. Це аргументи Hyundai для родин з невеликим бюджетом. Електричний мотор еквіваленту потужності триста дванадцять кінських сил і обіцяний пробіг сімсот кілометрів на циклі зарядки усього від двадцяти тисяч доларів стартової ціни, що також є аргументом. Toyota вивела на європейський і в тому числі українські ринки оновлений кросовер Corolla Cross у гібридному виконанні. В наявності повністю нова передня частина, бампери і оптика. А в салоні змінено конфігурацію і розміри тачскрін монітора і центральної панелі. Під капотом Corolla Cross гібридна силова установка потужністю сто дев'яносто сім сил і витратою пального усього чотири і два літра на сто кілометрів. Цінова пропозиція стартує від тридцяти семи тисяч доларів.
Наостанок про рекорд з несумісними характеристиками. З одного боку, здоровенний пікап масою три тони, з іншого – фантастична економія і рекордний пробіг у тисячу сімсот кілометрів на одній заправці. Фантастика? Вже ні, якщо йдеться про електричний пікап Chevrolet Silverado E V, який у абсолютно серійному виконанні подолав тисячу сімсот чотири кілометри на одному циклі зарядки. Це досягнення на понад п'ятсот кілометрів більше, аніж здобуток електромобіля Lucid Gravity, занесений до книги рекордів Гіннеса. Таку відстань Silverado E V зі штатною батареєю на двісті п'ять кіловат годин подолав, рухаючись загальними дорогами в околицях Мічигана на швидкості до сорока кілометрів за годину. Водій лише прибрав запаску і не користувався кондиціонером. Таким чином, стереотип про обмежений запас ходу електромобілів остаточно зруйновано. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу, як завжди в нашій традиційній рубриці «Автоновини».